Всім привіт! З вами Dantер. Сьогодні я вам розкажу, як з води зробити літій. Це не клікбейт, це механізм. А також буде невеличкий бонус в кінці. Сідайте зручніше, і ми починаємо. Перед початком тої всієї затії я хочу вам показати парочку автоматизацій, які я зробив за кадром. Автоматизація сталі для термалів видає непогану сталь, а також автоматизація схем управління і Enriched Alloy, які нам буде потрібно в великих кількостях. Щоб зробити наше що затію, нам потрібен Thermal Evaporation Plant. Це такий, це мультиблочна структура з міді і сталі, в якій ми будемо подавати воду і отримувати літій, але нам їх потрібно буде дві. Дві структури. В квесті нам роб-, кажуть робити ресурси лише на одну. Блоки випробування, вали, три штуки. І сам контролер крафтиться доволі легко. Крафти на екрані. Йдемо ставити, але далі потрібно структурне скло. Нашо, фіг його зна. Так як я його використовувати і так не буду. Подаємо сюди енергію і воду. Обов'язково нам вони потрібні. Також нам потрібен такий от нагрівач, який нам, в принципі, і буде нагрівати ці структури. Бо без нагріву тут нічого не піде. Мультиблочна структура чотири на чотири на три. Буде нам щось типа бойлера. Чи ні, бойлер у нас робить пар. Як ви бачите, я все підключив, але мені не хватило корпусів, то будемо їх докрафчувати. Мідь, сталь, нічого складного. Робимо останній ярус. І мультиблок готовий. В нього подається лій, вода, і у нас отримується перший інгредієнт – крупа, яка нам потрібна буде в двох напрямах. Перший напрям – розкладати її на натрій і хлор, щоб з хлору і водню ми зробили хлорид водню, який нам буде потрібен для рудопереробки один до чотирьох, яку я буду робити в подальших серіях. Це все робиться завдяки отому от механізму прекрасному, в якого ми подаємо з того Evaporation Plant крупу.
Електролітичний розділювач, але ми в ньому вивантажуємо нафіг натрій, точніше ми його войдемо, так як він далі в цій збірці ніде не пригодиться. Щоб ви просто знали. Зараз ви бачите, як ваш слуга вирішує сантехнічні проблеми, а точніше майбутні проблеми з нехваткою води, завдяки помпі з механізма. Бо інакше й не завезли, ну може з термала є. І ось готовий другий мультиблок. Постав вали, блін. Зразу, знаю, запізно, але вибачаю за якість відео. Тепер у нас термо... другий плент подається ліквід літій. Виробляється ліквід літій, який ми будемо конденсувати в га- газовий стан і кристалізувати в звичайний літієвий пил, який нам буде потрібен для ще одного мультиблока. Нам потрібен хімічний кристалізатор і роторний конденсор, який крафтиться, в принципі, вроді легко. Але там запара в плані того, що мені потрібні схеми. Але в мене закінчились алмази. Тому зараз буде невеличкий фрагмент, де я їх копаю. Повернувшись повними кишенями рук, крафтим цей механізм. Він крафтиться ледве не як ультимейт рівень. Точніше, там і так використовуються максимальні схеми. Ну що ж, підключаємо його до другого плента. Ні, спершу підключаємо роторний конденсор до другого плента. В нього подається рідкий літій, і ми з нього робимо газ, літій в газовому стані. І далі подаємо в кристалізатор як газ за допомогою газових труб. Срана тавтологія. І ось процес пішов, і у нас потихеньку почали робитися пилинки літія.
Quest completed. Він нам буде потрібен подальше як один з компонентів для крафта індукційної матриці. Це найбільше хранилище, яке, в принципі, можна зробити на цій збірці. Вроді як. Якщо, якщо не більше. А ось і бонус Refined Storage, яким треба було зайнятися, певно, ще серії сьомій, але руки не дійшли, точніше, про нього не згадував. Тому починаємо. Процесори, фігня. Нитки, слайм, алмази, редстоун і плавлений кварц, а також залізо. За кварцом довелося зганяти. Ми їх далі пережарюємо і маємо вже готові процесори, які нам будуть потрібні далі в розпахуванні цього мода. Притім в нормальних таких кількостях. Далі крафтинг контролер, там нічого складного. Machine Chassis, то є Special Infused Iron, який крафтиться з заліза і, і кварца. А також кремінь, який є, в принципі, також кварцем, але плавленим. Machine Chassis робиться максимально легко. З колоди. Не сам... з каменю, а не з... Ух. А не з дерева. Є Machine Chassis і легко крафтимо контролер, який є серцем нашої системи. Якщо хто не в курсі з Refined Storage, це щось типу Applied. Тобто система зберігання, де всі ресурси по факту є цифрами. Шейдери мені такі красиві. Ну що ж, контролер є, і нам ще треба докрафтити кабеля. Це, в принципі, фігня Special Infused S I I, Quartz, Redstone. В принципі, в мене не записався фрагмент, точніше, я дебіл, який не подивився, що в нього запис не включений, точніше зупинений. Тож, в принципі, на цьому серію ми завершимо. Ставте лайк, якщо вам відео сподобалось. Підписуйтесь на канал, щоб бачити більше серій і частіше. І пишіть коменти, де ви можете писати все, що ви думаєте про цю серію, про мене і що можна ще автоматизувати. Всім всього найкращого і до побачення.